Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, неуважний захист італійської Роми знову поцупив Артема Довбика статус головної зірки матчу, удар якого мав принести перемогу вовкам, але цього не трапилося. Нагадаю, що поєдинок сьомого раунду завершився із рахунком 1-1 проти однієї з найгірших команд цьогорічної серії А. Йдеться про Монцу, клуб, який тренує легенда Мілана Сандро Неста. Український форвард, нагадаю, двічі забивав у поєдинку, одного разу із офсайду, і згодом, накрутивши кількох захисників, відкрив рахунок у матчі. А от фанати Роми впевнені, що Артем не перебував у положенні поза грою і на нього потрібно записувати дубль, але іншої думки скандальний арбітер і ВАР. Хто правий, розбиратимемося із Вадимом Грищуком, оглядачем італійського футболу, який у нас вже є на зв'язку. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
Отже, гол у ворота Монци став для українця, як з'ясувалося, ювілейним, сотим у кар'єрі. Довбик, нагадаю, що 49 м'ячів забив у чемпіонатах України, 24 в іспанській Ла Лізі і виграв трофей Пічічі, 10 за національну збірну, 7 в Єврокубках і 4 у Кубку України. Також по 3 в чемпіонаті Данії і от, власне, в серії А в Італії. Нагадаю, що 27-річний українець отримав найвищі оцінки серед усіх гравців в матчі Рома Монца від статистичних порталів. До прикладу, WhoScored виставив 7,6 балів, а 7,7 Артем отримав від SofaScore. Окрім забитого м'яча, Довбик, нагадаю, що в один дотик скидав під удар партнерам. І це, до речі, мені нагадувало поєдинки другої частини сезону в каталонській Жироні, наскільки це було тонко. І попри уже четвертий забитий м'яч у складі джалороссі, знайшов хейтерів в Твіттері, які не задоволені чомусь дриблінгом Довбика, і порівнюють його з іншим українським нападником, який свого часу випадково опинився в серії А. Йдеться про Владислава Супрягу. Він, нагадаю, захищав кольори Сампдорії і наводять у приклад його невдалий дриблінг. Я не знаю, до чого там оцей фанат вчепився, це не популярний твіт, бо точно відомо, що італійська преса в захваті від того, як український форвард Артем Довбик розібрався відразу із трьома гравцями Монци і після цього поклав з лівої у кут воріт і відкрив рахунок у поєдинку.
Саме так, італійська преса теж згодна з тобою, тому що ніяких порівнянь з Владиславом Супрягою бути не може. По-перше, Супряга в серію А залетів, можна сказати, трішки випадково, і він там зовсім не закріпився. Ті кілька хвилин у складі Сампдорії брати до уваги взагалі не варто. А в випадку з Довбиком ми говоримо про найкращого бомбардира чемпіонату Іспанії минулого сезону і наразі одного із найкращих нападників серії А, оскільки Довбик роззабивався і він вже штампує голи із завидною регулярністю. Зокрема, я сьогодні передивився, так от на цю мить сезону торік у Жироні в нього було 3 голи і 2 асисти, а у Ромі зараз у нього вже 4 голи, щоправда, без результативних передач. Тобто казати, що Довбик там дриблінгом щось нагадує Супрягу, і проводити якісь паралелі, це смішно. І цим займаються лише якісь уболівальники, які абсолютно не зрозуміли, можливо, цього трансферу, і, можливо, це навіть взагалі не вболівальники Роми. Тому акцентувати на цьому я б не став. Тому що, зокрема, видання «С'ямо ла Рома» проводить набагато інші аналогії, які значно кращі і значно приємніші. Зокрема, до своєї оцінки 7 вони додали такий коментар, що Довбик грає з дуетом, що висить на його шортах, але ніколи не здається, і забиває гол у стилі легендарного ВІЄРІ, втративши, можливо, простіший момент. Артем завжди опиняється у позиції, що дозволяє його партнерам по команді завдавати шкоду супернику. І якби ж у нього були кращі подачі. Тобто поруч із тим, що Артем Довбик вчора забив і скидав на Пелегріні, який міг також забивати, італійська преса не обходить увагою той момент, що вчора Артему Довбику все ж таки давали мало шансів його одноклубники, зокрема нормальних подач, на які розраховував Артем, в принципі, за весь матч не було взагалі. Той же Євроспорт також хотів би зацитувати, який теж поставив йому оцінку 7, і він також пише, що от Артем Довбик – це нарешті справжній нападник, справжній центральний нападник у Ромі, і що це той тип форварда, який зараз у футболі вимирає, що Артем фізично сильний, він відчуває м'яч у штрафному майданчику і знає, як його добити. І гол майже повністю його заслуга з проявом усіх вище згаданих якостей. І що це справді найкращий гравець у Ромі у вчорашньому матчі.
Окей, повернемося до того моменту, ще до дриблінг Довбика обговоримо. Знову нагадаю, що він поклав відразу трьох гравців Монци. От на післяматчевій прес-конференції Іван Юріч висловив невдоволення наставник Роми і стверджував, що замало агресії попереду було, і, до речі, поскаржився на те, що не призначили пенальті у ворота Монци. Прізвище головного арбітра не згадував, але знаю, що от суддя Федеріко Лапенья, точніше, от італійці його оцінили як одного з найгірших в рамках сьомого туру серії А. І от цікавить, який має на увазі момент Юріч, що пенальті не призначили. І питання номер два. Фанати Роми стверджують, що Довбик не перебував в офсайді, коли забивав один із голів у ворота Монци. Нагадаю, що спочатку це було на добиванні, а після цього вже прийшов зарахований м'яч і відкрито було рахунок у цьому поєдинку.
Пропоную розпочати із офсайду, тому що там говорити немає про що. Я все ж таки вважаю, що Артем перебував у положенні поза грою. Він виставив ногу трішки далі за лінією останніх захисників. І, в принципі, претензій до тієї графіки, яку дала серія А у матчі, у мене немає. Там чітко видно, що Артем перебував у офсайді не кінчиками пальців, а все його бедро було у положенні поза грою. І я, в принципі, схильний довіряти цій графіці. А от щодо Федеріко Лапени, то так, тут можна зупинитися детальніше, тому що про нього говорили вчора ледь не найбільше, тому що знову ж таки уболівальники і преса звинувачує арбітрів у тому, що вони поцупили у Роми перемогу, і що момент, про який говорить Іван Юріч, це зіткнення Кіріакопулоса із Бальданці, і що там мав би бути пенальті. В цьому переконані всі гравці Роми, головний тренер Роми, звісно, уболівальники, але і також звучать більш авторитетні думки. Зокрема, колишній арбітр серії А Джанпаоло Кальвареза у своєму твіттері написав, що він не зрозумів цього моменту і що там потрібно було призначати пенальті, тому що так, саме зіткнення воно не виглядало так страшно, але потрібно звернути увагу на ногу захисника, який наступив на ногу Бальданці, фактично знерухомивши його і не давши можливості боротися за м'яч і створювати загрозу у тому моменті. І тут питання не тільки до головного арбітра, але і до ВАР, тому що не покликали рефері переглянути цей повтор біля монітора і залишили без уваги. І це зараз найбільш скандальний епізод, за який критикують арбітрів. І, як ти сказав, Федеріко Лапена, він не один із найгірших арбітрів минулого туру серії А, а за оцінками Газети дело Спорт він, в принципі, найгірший. Менші оцінки, ніж він, не отримав ніхто. Дуже кумедно, що перед матчем Сандро Несту запитали про цього арбітра, тому що у цьому сезоні серії А вже немає територіальних обмежень, і арбітри із будь-якого міста можуть судити будь-яку команду. І от Федеріко Лапена, він уродженець Рима, і судив вчора матч Роми. І коли у Сандро Несту запитали про цей момент, він так пожартував, що я сподіваюся, що він уболівальник Лаціо. І от цей жарт зараз вже не звучить так смішно, хоча насправді я б не став проводити там паралелі із тим, за кого вболіває чи не вболіває Федеріко Лапена, бо він уже судив матчі Лаціо також, навіть два, один Лаціо виграв, а інший програв, тобто такої якоїсь упередженості я би не побачив. Просто це банальна помилка, рефері побоявся брати відповідальність на себе і призначати пенальті, а ВАР чомусь не втрутився. І отут питання до Ауреліана, який сидів за моніторами вчора.
Ну, от цікава ситуація. Вже маємо другий поєдинок у складі італійської Роми, коли Артем Довбик, повертаємося до того персонажа, який нас найбільше цікавить в складі джалороссі. Вже другий поєдинок він відкриває лік голам у зустрічі. Нагадаю, що аналогічна ситуація була в рамках Ліги Європи проти Атлетік Більбао. Згодом от захист дуже легковажно діє в обороні редути. Не знаю, там просто гублять на дальній стійці або просто під час якогось навісу, під час стандарту забивають гравця на дальній стійці. От цього так разу трапилося. І от сьогодні переглядав деякі коментарі. Є такий журналіст, коментатор Радіо Луїджі Фреджоло, і він розкритикував, в принципі, римський клуб за те, що вони досить легковажно дозволяють себе пробивати. І от що він сказав. Вони не змогли навіть втримати перевагу, яку створив українець Артем Довбик проти останньої команди турнірній таблиці, і я дуже розчарований. І стверджує наступне, що команда статусу італійської Роми не має права допускати, перепрошую, таку кількість помилок у захисті. От що відбувається з командою Юріча, поки що командою Юріча?
Важко сказати, що саме відбувається з командою Юріча, тому що ця проблема виникла не при цьому тренері, і це було іще за Де РОССІ, і це було у минулому сезоні. Просто всі акцентують увагу на тому, що Де РОССІ звільнили після кількох матчів, але варто зауважити, що в кінець минулого сезону також Рома завалила, і загальна безвиграшна серія при Де РОССІ сягнула 11 матчів, я маю на увазі виключно офіційні. І от зараз приходить Юріч і трішки налагоджує гру команди. Ну, фактично, у нього за 3 тури 7 очок, і це доволі багато. Щодо захисту Роми, то так, він так грати не повинен, і ці помилки, вони дитячі, хоча з голом Монци там є нюанси, тому що насправді захисники Роми зосередилися на найбільш небезпечному гравці команди суперника, тому що ви бачили, що там Мальдіні фактично вийшов по центру перед воротами, і я думаю, захисники більше чекали, що Мальдіні буде пробивати, тому що це гравець, можливо, зараз із найкращим дальнім ударом у всій серії А, але вчора Даніель зіграв хитріше, він розіграв і вдалося вивести гравця на дальній стінці практично перед порожніми воротами, щоб він замкнув. Також там є претензії до Міле Свілара, тому що він дуже невдало зіграв на виході, і про це також пише італійська преса, зокрема Газета дело Спорт знизила йому за це оцінку, тому що це помилка, яка теж частково призвела до гола. Хоча загалом у сезоні до Міле Свілара претензій немає. Та й, в принципі, якщо говорити про Рому, то захист – це не найбільша її проблема, тому що найбільша проблема все ж таки в атаці. Там забиває Артем Довбик і мало хто йому допомагає. І Рома – це зараз найгірша команда серії А за конвертації ударів у удари в площину і голи, тому що Рома найбільше в серії А б'є по чужих воротах, у неї там уже далеко за сотні ударів у бік воріт, але, як ми бачимо, в атаці це приносить дуже мало користі, і вчора навіть можна було у цьому пересвідчитися, тому що моменти були, і їх було дуже багато, можна було забити не один гол і не два, і не переживати за те, що Міле Свілар і захист пропустили отей один гол. Той же Ману Коне пробивав у стійку, пробивав поруч з стійкою, два моменти, два чудових моменти у Пелегріні. Перший, коли він майже забив, там був рикошет, хоча можна було навіть спробувати у тій ситуації відкотити поперек на Артема Довбика, і він би вже замикав в пусті, але Пелегріні, в принципі, ухвалив теж хороше рішення і виконав добре, а просто трішки не пощастило, що захисники змогли накрити.
До речі,
Так і другий момент, який створив для нього Артем Довбик, теж був дуже хороший, але гравці Роми зовсім трішки десь не влучають у площину воріт, і голів немає, і ось ця перевага в один м'яч, вона завжди дуже хитка, і через те Рома втрачає очки, і уже не перша в цьому сезоні.
от згадуєш цей момент, коли пробивав Пелегріні і обурювався трішки Артем Довбик у цій ситуації, розводив руками і казав, я ж поруч, показував партнеру по команді, я поруч знаходжуся, міг би ти і м'яча мені відкотити. І я б тоді просто пробивав у порожні ворота. Пелегріні, ну не скажу також, погоджуюся, що не найгірше рішення прийняв, намагався елегантно закотити в дальній кут, м'яч пройшов поруч зі стійкою. І щодо наступних поєдинків, після перерви на матчі збірних, італійська Рома проведе матч із чинним чемпіоном Італії міланським Інтером, і це відбудеться 20 жовтня в рамках восьмого раунду Серії А. А через 4 дні на нас чекає досить цікаве протистояння в рамках Ліги Європи. На стадії Олімпіко Джалороссі зіграють в рамках третього раунду Ліги Європи проти київського «Динамо», яке, нагадаю, поки що не набрало очок у другому за престижністю клубному євротурнірі і, в принципі, не вдалося забити ще жодного голу. На відміну від італійської Роми. Нагадаю, що набрали одне очко, зігравши нічию із Атлетік Більбао, а згодом сенсаційно поступилися шведському Ельфсборгу з рахунком 0-1. І Артем Довбик просидів практично увесь матч на лаві запасних. На останні півгодини Юріч його випустив. І що він казав після цього матчу, який ми не оглядали, стверджував на прес-конференції, що в нас з'явилася глибина і з'явилася небезпека, коли саме з'явився на футбольному полі український форвард Артем Довбик. І от щодо скандалу, Вадим, з'явилася перед цим поєдинком проти Монце стаття інсайдерська від Кор'єро дело Спорт, що до розташування до клубу може повернутися Даніеле Де Россі. Даніеле Де Россі звільнений після 4 стартових турів серії А. І от на даний момент складається яка ситуація? Що Джалороссі, принаймні в цьому переконує Кор'єро дело Спорт, платять власники клубу Фрідкіни, платять зарплату двом тренерам. Це 2 мільйони протягом сезону отримує оклад теперішній наставник Іван Юріч. І також продовжують виплачувати зарплатню Даніеле Де Россі, в якого вона вища, 3,3 мільйони за сезон. І начебто Фрідкіни не надто вдоволені хорватським наставником, який от саме на прес-конференції наголошував, що маємо непоганий результат за 3 тури 7 очок. І можуть повернути Даніеле Де Россі.
Насправді це чутки, які мені трішки важко коментувати і навіть трішки важко зрозуміти, тому що якби зараз Фрідкіни звільнили Юріча, я не знаю, який би вигляд це мало для Роми, тому що тренер приходить, працює кілька матчів і його звільняють, бо він нібито там не поставив гру. Хоча коли він мав це робити, він приходить у фактично нову команду для себе, яка збиралася під іншого тренера, і гравці, які змушені зараз адаптуватися під вимоги Юріча, і вони поступово починають грати у зовсім інший футбол. І я думаю, все ж таки всі погодяться, що Рома починає грати зовсім інакше, цікавіше, інтенсивніше. Те, про що говорив Даніеле Де Россі на прес-конференціях, ми нарешті бачимо у виконанні Роми на полі, але до цього призвела робота уже Івана Юріча. І якби зараз Фрідкіни звільнили його через якийсь там невпевнений матч проти Монци і за поразку від Ельфсбурга, це було б дуже дивно. Потрібно ж розуміти, що з Ельфсбургом Юріч використав активну ротацію, він дав зіграти там багатьом резервістам, оцим молодим зірочкам, Пізілі, Бальданці, мовляв, хлопці, йдіть показуйте себе там не епізодами на кілька хвилин, коли я випускаю вас у кінці матчу, а ось вам цілий матч, тягніть. І як ми бачимо, у них не вийшло, я маю на увазі у резервістів, тому що Рома знову ж не забивала і ще й пропустила прикрий гол. Там так, на поразку Рома не заслуговувала, але і виграти теж вона не мала шансів, тому що моментів було вкрай мало. І коли вийшли на поле вже лідери, то Рома заграла краще. І говорити про те, щоб зараз звільняти Івана Юріча за результати, це було б навіть не смішно. Я не знаю, яке слово підібрати, щоб описати цю ситуацію. Єдине, що можна було б зрозуміти, якби Фрідкіни це зробили, то це могло б бути своєрідним заграванням із уболівальниками. Мовляв, вони прислухалися, повернули Даніеля Де Россі, за якого фани досі стоять горою і вже навіть почали ображати футболістів, тому що попередні протести вони стосувалися виключно клубу. Уболівальників була така позиція, що ми не зачіпаємо гравців, ми протестуємо проти клубу, а підтримуємо лише футболку. Так от учора на матчі проти Монци вже з'явився банер, який був і спрямований проти гравців. Там йшлося, що це клуб привидів. Мабуть, це відсилка на те, що Фрідкіни дуже рідко з'являються у Римі зараз. Вони, зокрема, приїжджали тільки для того, щоб звільнити Даніеля Де Россі і поїхали. А команду вони назвали, що це команда зомбі. Можливо, через те, що чекали від футболістів якоїсь більш різкої реакції, щоб вони якось намагалися відстояти свого тренера. Зокрема, за це постійно освистують Брайана Крістанте та Пелегріні, ну, тобто сенаторів команди, і це можна було б зрозуміти саме отаким чином. Та й з фінансової точки зору, як ти зазначив, це теж могло б бути вигідно, тому що разом із тренерським штабом Де Россі зараз висить на балансі бюджету Роми, це 12 мільйонів, тобто за всі роки контракту зарплата, а звільнення Юріча обійшлося б лише у 2. Ну, але інше питання, як би це відобразилося на результатах, тому що так, Рома зараз не перемагає впевнено всіх підряд, але, як на мене, позитивні зрушення у грі вже помітні.
І, до речі, в цій самій статті дали прогноз, що Юріч, якого називають в італійській Ромі перевізником, залишиться наприкінці сезону біля керма вовків лише в одному випадку, якщо зможе гарантувати Лігу чемпіонів на наступний сезон, фінішувати у четвірці або топ-5 в верхній частині таблиці. Лише у цьому випадку Фрідкіни його не викинуть із команди. І, до речі, також наводять у приклад слова капітана команди Пелегріні, Який одного з лідерів сенаторів Джалороссі, і ще перед поєдинком Ліги Європи проти Ельфсбурга він говорив про Даніеле Де Россі, знову ж нагадував і сказав наступні слова: «Хтось не хотів слухати мою правду». Яка правда, невідомо, але до цього були чутки в італійській пресі. Нагадаю, що команда стояла горою, гравці і лідери цього клубу за Даніеле Де Россі, не хотіли його звільнення, але Фрідкіни прийняли інше рішення лише після 4 стартових матчів у цьому сезоні.
Саме так. Про те, що команда була проти відставки Де Россі, ми вже говорили навіть у цих відео неодноразово, і той же Пелегріні, і Пауло Дибала, вони всі захищають Де Россі, вони були готові грати під його керівництвом, але Фрідкіни ухвалювали рішення без думки гравців. Вони порадилися з керівництвом, подивилися на якісь там математичні моделі, які генерували Ромі фініш сезону поза межами Ліги Чемпіонів. І саме задля Ліги Чемпіонів і власники Роми пішли на звільнення тренера. І як ти зауважив, що Юріч може залишитися у Ромі лише якщо кваліфікується туди, і це навіть не може. Нам у контракті прописана чітка умова, якщо він фінішує у топ-4, то контракт буде автоматично продовжений і він зможе працювати. Хоча з тим, як зараз поводяться Фрідкіни, я б не сказав, що це гарантія на продовження співпраці, але ось така опція є. І щодо ухвалення рішень Фрідкінами і цими математичними моделями, на тижні вийшла цікава стаття на Forza Roma, якщо я не помиляюся, і там досліджували цю модель XG, якою Сулуку махала на листочку перед власниками, і там справді можна подивитися на графік. Там питання навіть не в тому, що створює Рома, а про баланс, скільки Рома створює біля чужих воріт і скільки почала допускати біля власних. І отут у Роми з'явилося просідання за цим показником, і Рома почала програвати, причому все відчутніше. І якщо розглянути більш довгу дистанцію, то таке було лише у Пауло Фонсекі наприкінці його каденції у Роми, там теж результати пішли униз, і Рома почала створювати набагато менше, ніж дозволяти суперникам. А у Жозе Моурінью взагалі отаких періодів не було протягом його роботи. Він завжди грав краще, ніж це показували результати. Ну, тобто не сама гра, а я маю на увазі про створені моменти, хоча, я думаю, це було б не важко, оскільки в його розпорядженні був Пауло Дибала і Ромелу Лукаку, і цей дует демонстрував трішки кращу гру, ніж зараз є у Ромі із Артемом Довбиком. Ну, це й можна зрозуміти, тому що Артем з Пауло Дибалою проводить поки що зовсім мало матчів, тому що Пауло або ж отримує відпочинок, або ж знову травмований.
Але і для аргентинця це не щось нове. Минулий сезон починався приблизно так само. Він до жовтневої перерви на матчі збірних виглядав мляво, потім була травма, як і зараз. А коли він повернувся, він видав просто чудовий відрізок, і Рома там грала дуже шикарно і не в останню чергу завдяки старанням Пауло. І хоча я не став би прив'язувати зараз гру виключно до таланту Пауло Дибали, тому що, як ми бачили вчора, у Роми почало виходити і без нього на полі. Тобто, якщо у попередніх матчах Іван Юріч говорив, що команді потрібно навчитися щось робити без Пауло, то вчора ми побачили, що починає виходити.
Ну так, власне, але також треба зважати на рівень опозиції. От я анонсував, що в наступному раунді італійської серії А зустрінуться з Інтером, а вчора грали проти однієї з найгірших команд цьогорічної серії А, яка от за сім турів не змогла здобути жодної перемоги. На балансі має мінус 4 щодо забитих і пропущених. Забили всього 5 м'ячів, а пропустили 9 і йдуть на 19-й сходинці, маючи однакову кількість очок, тобто 4, як і Венеція. Щодо турнірного становища римської Роми, то вовки перебувають на 9-й позиції, маючи на балансі 10 очок, ідентично як Аталанта, Емполі та Фіорентина. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, про що говорили італійські журналісти і як вони описували гру Артема Довбика, найбільшої, ще раз нагадаю, зірки в матчі італійського клубу проти іншого італійського клубу, перепрошую за тавтологію, йдеться про Монцу. Нагадаю, що Артем Довбик відзначився вже в складі Джалороссі 4 м'ячами. 3 в рамках серії А і 1 в Лізі Європи. Дякую тобі, Вадим. Це був Вадим Грищук, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24».